Сукупність форм рельєфу, що мають спільне походження і закономірно повторюються, називають генетичними типами рельєфу. Ці типи рельєфу показані на геоморфологічній карті. Основними типами ендогенного рельєфу є тектонічний (піднятий та опущений) і вулканічний (вибуховий та акумулятивний). Найпоширеніші екзогенні типи рельєфу – водний, схиловий, морський і озерний, льодовиковий, карстовий, еоловий, біогенний і техногенний. Під дією текучих вод формується водний флювіальний тип рельєфу. Постійний руйнівний вплив як у горах, так і на рівнинах здійснюють річки. У горах вони утворюють глибокі вузькі річкові долини із стрімкими схилами, на яких розвиваються різні схилові процеси, що знижують гори. Гравітаційний або схиловий тип рельєфу формується під впливом зсувів, обвалів, селів, лавин, осипів. Велику руйнівну силу мають тимчасові грязекам'яні потоки або селі. Вони переносять до підніжжя гір уламковий матеріал і спричинюють руйнування поселень, доріг, гребель. Води морів та озер руйнують береги, утворюють пляжі, сприяють заболоченню прилеглих територій, замулювання самих водойм. Значні зміни земної поверхні пов'язані з підземними водами, які розчиняють окремі гірські породи і формують карстовий тип рельєфу, печери, провалля та інші.